Місто Буськ – одне з найдревніших міст України. Історичне літочислення міста починається тисяча дев'яносто сьомого року, року першої літописної згадки. Хоча реальна історія Буська, без сумніву, значно довша. Можливою датою заснування міста вважають відтинок шостого-сьомого століття. На території Буської громади понад п'ятдесят пам'яток історії. Це Олеський замок, пам'ятка архітектури чотирнадцятого-сімнадцятого століття, церква Святої Параскеви, Онуфріївська церква, палац графа Бадені, костел Святого Станіслава, синагога, найдревніший в Центральній і Східній Європі єврейський цвинтар. На території громади надають освітні послуги двадцять три загальноосвітні заклади, в яких здобувають освіту три тисячі п'ятсот тридцять п'ять учнів. У Буському будинку дитячої та юнацької творчості розвивають свої таланти п'ятсот вісімдесят дітей. В період повномасштабного вторгнення Росії на територію України освіта громади працює в екстремальних умовах. Підвальні приміщення шкіл стали надійним прихистком для шкільної дітвори. Культура Бущини нараховує тридцять дев'ять народних домів, двадцять п'ять бібліотек, дві музичні школи і дванадцять музейних закладів на громадських засадах. У Буську успішно функціонує спортивний комплекс дитячо-юнацької спортивної школи. За роки свого існування у громаді зросли чемпіони Олімпійських ігор, переможці та призери міжнародних та всеукраїнських змагань. Комунальне некомерційне підприємство «Буська центральна районна лікарня» – один з дев'яти госпітальних округів Львівщини, де у медичних закладах надають пацієнтам вторинну медичну допомогу. Сюди ж входить багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, яка має висококваліфікованих спеціалістів. Впродовж останніх років в рамках реформування медичні заклади поповнюються сучасним обладнанням та забезпечуються необхідними ресурсами для надання високоякісної медичної допомоги. Сільське господарство посідає одне з провідних місць в економіці громади. Спеціалізація вирощування зернових, технічних культур, садівництво.
Зокрема, ріллею зайнято двадцять дев'ять тисяч гектарів землі, садами засаджено п'ятсот гектарів, пасовищ вісім тисяч гектарів. Значну частину земельних угідь займають ліси. Промисловість територіальної громади представлена сучасними переробними підприємствами. «Тайфун Плюс» – деревообробне підприємство, яке займається виробництвом фанери, дерев'яних плит та панелей. «Даніро» – виробник та експортер м'яких меблів та ортопедичних матрасів. «Фіднова» – сучасне підприємство з виробництва високопротеїнових кормових добавок. «Арієс Україна» – провідний український виробник техніки для подрібнення. «Стальбау» – виробництво машин та устаткування для промисловості та будівництва. «Ківш-сервіс» – виробник навісного обладнання для спецтехніки. На території громади діють туристично привабливі локації. Равликова ферма Танте Снейлс, на якій вирощують виноградні равлики. Тактильний зоопарк Єнота Садиба, яка вабить екскурсантів десятками різноманітних екзотичних тварин та птахів, цікавими майстер-класами, дегустаціями оригінальних страв, омлет зі страусиного яйця, печення із м'яса нутрії. Кооператив «Як бджола» – фермерське господарство, яке надає послуги з агротерапії, проводить екскурсії, майстер-класи, розважальні акції, вирощує та реалізовує екопродукцію. Економічний, культурний та кадровий потенціал громади відкриває широке поле до плідної співпраці з нашими іноземними партнерами.
Я Буський міський голова Ростислав Сліпець. В нашому проморолику ви побачили тільки маленьку частинку того всього, що є в нашій громаді і чим багаті наші люди. Незважаючи на тяжкий і трагічний час, ми завжди раді бачити в нашому домі гостей. Відвідавши нашу громаду, ви відчуєте всю красу нашої землі і відчуєте доброту нашого народу. Ласкаво просимо!